Одеська філія відкритого акціонерного товариства «Інфоксводоканал» вигадує борги та ігнорує запити. Принаймні так стверджують представники об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Нова Аркадія». Майже півроку керівництво О С Б Б намагається отримати рахунки від водоканалу, аби сплатити послуги водопостачання. Проте люди скаржаться, від них вимагають сплатити неіснуючий борг. Детальніше про боротьбу за воду у сюжеті Вадима Тютюкіна. Наприкінці минулого року цей будинок було передано на баланс об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Нова Аркадія». І тільки тридцятого січня цього року керівництво О С Б Б з великими труднощами підписало договір на водопостачання будинку з «Інфоксводоканалом». Та водопостачальна компанія почала поводитись дивно. О С Б Б справно інформувала її щодо показників лічильника, а ось рахунків не отримувала. Як стало відомо, в «Інфоксводоканалі» виникли деякі претензії до «Нової Аркадії».
Инфоксводоканал хотел бы, чтобы мы платили не с января месяца, с того момента, когда мы заключили договор, а с октября месяца, с того момента, когда мы взяли дом на баланс. Но мы отказываемся э, платить, потому что мы не имеем права. Оплата производится только с момента заключения договора. И мы настаиваем на том, что предыдущая управляющая компания должна платить за этот срок, э, за потребленную воду.
Але й сьогодні «Інфокс» не представив жодного офіційного рахунку, а саме він є підставою для сплати заборгованості.
Сумма долга якобы превышает сто тысяч гривен. Но нам счет до сих пор не выставлен. Мы не видим, откуда, от каких показаний и на основании чего появилась такая сумма.
Протягом усього часу дії договору «Інфоксводоканал» не надсилав і рахунки за поточне користування водою. Хоча керівництво щомісяця справно надсилало показники лічильників у компанію. Під час запису інтерв'ю до представника «Нової Аркадії» зателефонували з «Інфоксводоканалу» і попередили, що неіснуючий борг відшкодовуватимуть у суді.
А вы нам должны были счет предоставить, вы нам счет не предоставили.
Ну, вам должны. Это не мы должны, это вы должны сдать счет.
Подождите, как? Это вы должны...
Знаете, и, показа и показания свои принести. И отчет сдать.
Мы принесли...
На основании отчета мы сдаем, даем счет.
Мы, мы при... Вот, абсолютно верно. Мы вам сдали показания об объемах водопотребления, а счет до сих пор не получили. Уже пятый месяц мы не можем...
Такого быть не может, чтобы вам не выдали счет, и вам
У нас все...
Існує ще одна сторона цієї проблеми. На баланс О С Б Б було передано ще й мережі, через які вода постачається до інших будинків. А обслуговує їх саме «Нова Аркадія». Та в «Інфоксводоканалі» про це чомусь не згадують. Та й це ще не усе.
Прибору учета, по которому должен рассчитываться водок... О С М Д с водоканалом. Этот прибор учета учитывает воду не только потребляемую жильцами этого дома, но и жильцами соседних домов, в том числе вот жильцами Короны.
На сьогодні «Інфоксводоканал» поводиться дуже дивно, ніяк не реагує на чисельні запити. Натомість усною формою погрожує вимкнути водопостачання. Слід зазначити, що директором одеської філії «Інфоксводоканалу» є професіонали з команди Костусєва, а саме Олексій Леонов, депутат міськради та член комісії з питань Ж К Г. Вадим Тютюкін, Катерина Буличова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».